Ви подивіться, яка черга до школи. А мої хлопці вже там. Я не знаю, чи то черга, чи тут паркуються. Тут паркуються. Бачу, люди виходять. Значить, в школі на парковці місця немає. Але деякі їдуть туди. Одним словом, припаркувала машину так на узбіччі і йду пішком, як і всі. Бо там, каже чоловік, немає вже місця. Так, як тут красиво і затишно. Дуже красивий район. І дуже гарна школа в Тимка. А ні, деякі їдуть. А деякі йдуть пішки. Як і я. Дивіться, які красиві будиночки тут. Це доволі такий старий район. Центр міста. Добре, кладу вас, бо я захекана. Я з роботи швидко приїхала, помилась, прийняла душ і сіла в машину і поїхала швиденько сюди. Навіть квіти не встигла купити. Тимофійчик подарує. Яка краса. Тимофійчик подарує квіти вже в понеділок, в перший день. Ось, дивіться, скільки там машин. Раз. Подивіться, в цій черзі немає ні кінця, ні краю. Поки піднімалася на горбик, аж захекалася. Тимофійчик вирішив повернути бібліотеку. Хоче мені показати. Гарно? Дуже гарно. Все? Ще кудись хочеш маму відвезти? Ти хочеш печиво їсти, йому вчителька подарувала печиво. Все, ми залишили канцтовари і можна їхати додому. Нам сказали, який номер автобусу. Можна було також брати таку тачку. Ми маємо, але не знали, що так можна. Тут майже всі на тачках привозять канцтовари, тим паче, якщо декілька дітей. Так, діти щасливі, крутяться хто де. Походять декілька днів до школи і захочуть повернутися назад. Безтурботні літні дні. Все, побули в школі, може, хвилин 15. 15 хвилин на майданчику. І повертаємося назад до машини. Так, вибачайте, що захекана, бо робила все поспіхом. Дивіться, такий плоский будинок з 70-х років, напевне.
От. Старий, доволі старий, тому що це центр міста і це старий <laughs> район. От. Дитина дуже щаслива. І я щаслива, що я встигла. І чоловік побував. Бо це для нас дуже важливо. Наш єдиний син пішов в перший клас. Він тут і в садочок ходив, і в кіндеркартен при цій школі. І тепер пішов в перший клас. Мені дуже сподобалася вчителька, бо попередня не дуже привітна була, як на мене. І як каже мій чоловік, як казав мій чоловік, дуже похожа на Путіна. Справді, маленькі очі, така бліда. Але Тимофійчик її любив. Він всіх любить, він і українських вихователів, точніше, одну виховательку любив, а іншу боявся, іншої боявся і плакав. От. І міс Крісті, і міс Черіті любив. І ще одна в нього була міс, вже й забула, але недовго, тому що вона на практиці була, практику проходила в садочку. Він прямо плакав за нею. А, він Тімі, а вона Кімі. Пам'ятаєш міс Кімі? Пам'ятаєш? Вона до нього підходила з телефоном, і перші слова, які він вивчив тут, це завдяки їй. Так що, Тимофійчик, міс Кімі треба пам'ятати. Не забувай її. Добре? Ай, нам ще йти. Півдороги, напевне. Бачу, машин трішечки поменшало. Ну так, бо ми на майданчику трішечки часу провели. Там було все вщент забито. Ого, аж туди тягнеться. Бо тут місцеві не тримають так машини на узбіччі. У них гаражі на 2-3 машини. Плюс така проїжджа доріжка на подвір'я. Це все батьки учнів, бо школа велика наша. Так, почекай на маму. І тут машин багато було. Все. Наша аж там, за поворотом. Гарний будиночок і дуже доглянута територія.
Правда, Тимофійчик? І барвінку. Дивіться, скільки барвінку, як це красиво. А сміттєві баки, тому що тут сміття вивозять, мабуть, в цей день. Наприклад, наших друзів щопонеділка. Тут в четвер. Біля моєї роботи в середу. Я точно знаю, що в середу, бо я одного разу їхала сонна на роботу і дуже гарний будиночок. Зараз, сонечко, почекай. Бо я одного разу їхала на роботу, а їду я на роботу о 4:30. Така сонна, позіхала і <laughs> мало в той сміттєвий бак не заїхала. Вчасно вивернула кермо. Дуже красиво тут, правда, Тимофійчик? Ось тут гаражі. Гараж на 3 машини. Так на кожному подвір'ї по декілька машин. О, ми вже прийшли майже. Дивіться, яка велика тут територія у людей. Травичка рівненько вистрижена. І тут стрижуть в один день всі. Приїжджають мексиканці на таких великих траках і всім стрижуть підряд. Тут так немає, що в одних вища трава, в інших нижче. Вибачайте за моє хекання. Також гарний будиночок. Мені подобаються такі будинки. Не те, що у нас іноді побудують такі трьохповерхові палаци. Навіщо то? Навіщо ті паркани? Гарно. Я сама виросла в високому, великому будинку. І зараз б із задоволенням жила в такому. Подивіться, який там великий хижий птах. Тут дуже багато птахів великих. Тут луги, багато дрібних тваринок, і вони полюють таким чином. Гарний будиночок. Дуже гарний район. Але нам однозначно не світить будинок в цьому районі. Можливо, з часом, але не зараз. Перший будиночок ми будемо купляти, якщо будемо тут. Не тут, не в цьому місці, бо тут дуже дорога нерухомість. Дивіться, який красивий район. Так, куди нам повертати? Вправо? Окей, кладу телефон.
Через чверть милі поверніть вправо на Вістінкін Роуд.
Окей. Трішки ще покажу вам будиночки. Гарно, правда?
На наступному знаку поверніть вправо.
Добре, дякую. Все, виключаюся. Вирішили з Тимофійчиком заїхати в Walmart, але карта нас завела не в наш, а в той, який захотіла. Їхали ми сюди доволі довго і їхали ми по морозиву.
Хочу купити ще футболку, яку Тимофійчик вчора хотів купити, але я думала, що в нього є біла, і не взяла під ту сорочку в клітинку. І візьму ж таку темно-синю. Але я не знаю, чи це суперцентр і чи тут є одяг. Ми тут вперше. З вулиці цей Walmart виглядає маленьким, але коли я зайшла всередину, я зрозуміла, що цей Walmart ще більший за наш. Так що, я думаю, ми знайдемо тут футболку. І цей Walmart новіший. Однозначно новіший, тому що і плитка новенька. Так, чую дитячий крик, говір, значить, тут дитячий одяг. Так, тут. Не знайшла я тут біленьку футболку від цього бренду. Залишилися тільки смарагдові, але смарагдова мені не подобається. Я хочу футболки і речі в базових кольорах, а не в таких яскравих, щоб вони між собою поєднувалися гарно. Натомість взяла ось таку бавовняну кофтину на довгий рукав, поло. А ці шорти я не беру, тому що в Тимофійчика є темно-сині. Сподобалися ось ці бордові, вони будуть гарні з цією кофтою і з тими поло, які я вчора купила. І Тимофійчик попросив ось таку футболку. Джип. Мама ж на джипі їздить, і він захотів футболку джип. В нього вже є бронко, і думаю над цією кофтиною, але не знаю. В нього є вроді світленька. Думаю. І ось цю я вирішила взяти. На замочку така потрібна. Шорти вішаю. Мені подобається цей бренд. Ми купляли одяг для чоловіка в Туреччині, коли їздили на відпочинок. Ось футболка джип. Подобається мені цей Walmart. Тут чистенько. Ті бордові шорти вирішила взяти ще цю смарагдову футболку. Дивляться вони дуже гарно. Так що одягу ти вже маєш достатньо. Минулого року я, наприклад, купляла одяг бренду Walmart. Ось як він називається. На вигляд, вроді нічого так одяг. Але після першого прання покривається катишками і виглядає так, наче носить дитина вже не перший сезон. Краще трішечки доплатити і купити більш якісний одяг. І ще одяг від Target. Гарно носиться. Ну, він трішки дорожчий, аніж цей. Ага, тут піжами. Нам піжами не потрібні. От, вроді би непогана сорочка, кольори гарні, але буде дуже кошлато, дуже. І ось ця гарна, така осіння.
Ну, а це відділ, де все для дівчат. Гарні піжами з пов'язками для очей. І тут уже є верхній одяг, куртки. Вчора в нашому Walmart я не бачила. Так, мені тут більше подобається. А це для маленьких. Для тодлерів і ще менше. Ну і харчування для них. Хочу купити дитині ще морозиво. І їдемо додому, так, Тимко?
Yes.
Я обіцяла йому трішечки PlayStation. Годинку.
Ice cream.
Ice cream? Так, я зараз куплю ice cream. Ще в цьому відділі побачила дуже красиві м'які іграшки. Такі осінні. Лисичка, білочка, їжачок і єнот. Всі мешканці цього регіону. І гарбузики, і жолудь. Вау, який красивий жолудь. Тобі подобається? Але ми вже не будемо таке купляти, тому що немає вже куди складати. І ще великий плюс цього одягу, що він між собою дуже гарно буде поєднуватись. От. Ти чому розувся? А, ти взуваєшся? Добре, взувайся. Так. Ніяк не можемо доїхати за морозивом. І взяла ось таке морозиво, улюблене Тимка. Зразу дві упаковки вирішила взяти, бо в нашому його немає зазвичай. Я хочу взяти ті вафлі в червоній упаковці, вони горіхові і дуже похожі на наші, як їх, Артек. Це в тих рядах, де делікатеси з всього світу. От. Хотіла ще халву таку купити, волокняну, з фісташок, але немає її тут. Є тільки ось така. Я пам'ятаю, ми її в Туреччині купляли. Навіть цього бренду. Чаї. Ні, беремо тільки вафлі. Одну упаковку. Більше нам не треба. І мені здається, тут ширші ряди і тут ширший асортимент. А точніше, оці коридори. І ще побачила тут макарони, які я замовляла, коли ми жили в Україні, Тимофійкове. Ось без глютену, бо в нього алергія на глютен. У нього висипка завжди на шкірі. У нього на лактозу і на глютен. Така в мене дитина. Так?
Ну, глютен ще можна споживати в таких малих дозах, а от лактозу ні, в нього сильна алергія.
I'm hot.
Непереносимість. Знаєте, без чого я не можу жити? Без цієї локшини. Я взагалі великий прихильник отакої <laughs> мівіни, але це моя улюблениця, мій фаворит. Хто любить так само карі, як і я, то вам також сподобається. Дуже такий насичений смак, дуже смачно. Особливо я люблю курку карі. Обожнюю. Ну і все решту ми показували. Там морозиво, одяг. А тут ось ця локшина і вафлі. А, і взяла ще воду. Бо дуже жарко, а в нас вода в термосах закінчилась. Тимофійчик, все, їдемо?
Yes.
Yes. Може так?
Так.
Так.